Профільна школа – можливість вибору власної освітньої траєкторії учня. Такою була тема семінару, що проходив вчора у Славуті за ініціативи українсько-шведського проекту «Підтримка децентралізації в Україні», а саме секторальна підтримка галузі освіти. Участь в ньому взяли провідні експерти проєкту, які предметно займаються проблематикою з 2014 року. Це Олег Фасоля та Войтик Мархлєвський, освітні управлінці із Сумської, Чернігівської, Черкаської, Київської, Тернопільської, Львівської, Волинської та Хмельницької областей. Славута не випадково обрана місцем проведення семінару, адже місто стало першим в Україні, що розпочало реформування закладів освіти, в тому числі старшої школи, тоді, коли ще цього не вимагало законодавство, але вимагав час. І, як показує досвід, стратегія була обрана правильно.
Ті заходи, які були проведені в Славуті, вони надзвичайно масштабні. Вони потребували великих зусиль людського капіталу залучення, великих організаційних потуг. Але насправді завдяки управлінню освіти, завдяки безпосередньо і Ельміри Миколаївни, це було зроблено на високому професійному рівні, і на сьогодні є можливість вже ділитися позитивом, досвідом із іншими територіями, з іншими областями.
Власне, після презентації Славутської громади міським головою Василем Сидором та експрес-портрету її освітньої галузі начальником управління освіти Ельмірою Перепелицею, учасники семінару перейшли до обговорення першої сесійної теми «Створення ліцею від ідеї до прийняття рішення». Ельміра Перепелиця розповіла, що для славутських освітян 5 років тому стало поштовхом до змін. Глибокий аналіз якості профільного навчання чітко окреслив проблему. В межах однієї школи, де переважно 1-2 10-11 класів, забезпечити багатопрофільне навчання неможливо. Відтак було прийнято рішення реформуватись. Міський голова підтримав ідею.
Я щиро вдячний міському голові за оту політичну волю, яку він проявив стосовно реформування освітньої галузі, і за ту підтримку, яку надає міська влада освітній галузі.
В наступному під час обговорення з'ясувалося, що не скрізь освітяни мають таке розуміння та підтримку від своєї влади. Тому досвід Славути в цьому плані став для них приємним відкриттям.
Ну, в першу чергу, це співпраця управління освіти і органів місцевого самоврядування. Видно цю співпрацю, яка дає свої плоди. Ми бачимо швидкі перетворення, швидкі реформи, які відбуваються, і дійсно ця громада, вона йде в ногу з часом.
Про те, як нелегко було перебудовувати з гімназії номер 4 після втрати в лапках старших класів і як колектив знайшов себе у нових реаліях, ділилась досвідом директор закладу Ірина Янісевич. Її колега-реформатор, директор НВК Світлана Ліскова розповіла про перспективи та реалії створення багатопрофільного ліцею.
Цього року очолюваний нею заклад вперше зібрав під одним дахом усіх десятикласників міста, сформувавши 7 класів із 6 профілями. Проте, наскільки ефективною стала спроба змін, далі розкажуть самі старшокласники. А тим часом не менш важливою темою стало обговорення нерозривного зв'язку профільної школи, профільної освіти та профорієнтаційної роботи. Тут сміливо руйнувала стереотипи про те, що профільна освіта – це покарання, директор Славутського професійного ліцею Надія Ніжнік. Вона розповіла, чим і як живе їх заклад та як співпрацює із базовою школою.
Наш навчальний заклад, він хоч і молодий, але ми дуже тісно співпрацюємо із управлінням освіти, і з нашими навчальними закладами. Вони завжди радо нас відкривають нам двері, ми проводимо там профорієнтаційні заходи, ми проводимо різні тренінги, запрошуємо дітей до нас в навчальний заклад. Ну, співпраця дуже тісна.
Цікавим був обмін думок учасників семінару з приводу того, чи є різниця в роботі вчителя у базовій та старшій школі, як уникнути імітації змін педагогічної діяльності, як мотивувати вчителя до роботи в старшій школі. Це обговорювали уже в приміщенні НВК в очікуванні зустрічі зі старшокласниками. Наступна відкрита, невимушена розмова з ними дала відповіді на багато запитань, які можуть розбити в тому числі сумніви щодо необхідності профілізації старшої школи серед консервативної частини вчительства і батьків. Діти вразили своїми відповідями дорослу аудиторію фахівців.
Я рахую, що зміни потрібні, скажу більше, не повинні були відбутися ще давно. Профільна школа – це в першу чергу можливість розкрити потенціал кожного окремого суб'єкту, окремої дитини. Якщо дитині лежить математика, йому треба йти на профіль математики. Більше скажу, я це озвучив в кабінеті з іншими людьми, озвучу тут. На мою думку, профілі повинні визначатися з 5 класу шляхом тестів інтелекту.
А твердження про те, що адаптація дітей при переході до ліцею є ніщо інше, ніж стереотип.
Я вважаю, що адаптація, вона проходить не так вже страшно, як про це розказують.
Я вважаю, що адаптація проходить дуже легко, якщо дитина просто не сидить закрита в собі на задній парті. Адаптація не є проблемою в старших школах. Як мінімум, ми адаптуємося все своє життя, і це не може бути проблемою.
Учням 10-11 класів запропонували взяти участь в анонімному анкетуванні та відповісти на ряд запитань щодо вибору профілю навчання, методів навчання, переліку предметів та що заважає стати успішними тощо. Результати анкетування були озвучені при підведенні підсумків, і вони засвідчили, що твердження, ніби діти не хочуть переходити до профільного ліцею, це міф. Більшість відзначили зміни у методах навчання. 70% опитуваних задоволені вибором профілю. А ось стандарт предметів має бути змінений. 90% опитуваних старшокласників вважають, що стати успішними їм заважає перевантаженість навчальної програми. Це вже запитання до Міністерства освіти. В цілому відповіді дітей підтвердили правильність обраного курсу на реформування старшої школи.
5 років тому я сидів тут В этом зале с вашим головой и начинался, можно сказать, процесс. А мы теперь могли увидеть результаты этого процесса. Но та наша зустріч з молоді була очень важна для мене, бо то оказалось, что то, что у вас было планировано, это окончилось, ну, просто, я скажу так, очень, ну, очень, я скажу, невероятный успех в этой сфере.
Думку свого колеги поділяє Олег Фасоля.
Ми сьогодні переконалися в тому, що все те, що розпочала Славута років 5 тому реформувати мережу закладів освіти і в тому числі старшу школу, це було єдиновірним рішенням, і сьогодні спілкування із дітьми нам це підтвердило.
Те ж саме говорили при підведенні підсумків учасники зустрічі. Приємно це було чути і від освітян-земляків.
100% ви круті і ви йдете прям правильним шляхом, але і цього буде недостатньо, тому що оце такий поступ, я його спостерігаю 5 років, оскільки я на цій посаді і завдячуючи нашому керівництву, і 5 років назад ми це бачимо, і сьогодні ми бачимо кардинальні зміни, які сьогодні трапляються на Славутчині. Це не тільки в освітньому процесі. Взагалі ви сьогодні є таким маяком на Хмельниччині, і ми так з півдня озираємося і дивимося от сюди, тому що це, ну, справді це реформація галузі освіти. Це дуже класно, це суперово.
Міський голова порадів за успіхи освітян та зауважив наступне.
Мене це тішить. Я ще раз сьогодні можу всім сказати, що славутчанам дійсно є ким гордитися. Це дітки в першу чергу, це викладачі, які, не покладаючи сьогодні, не звертаючи на цю увагу на ці всі конфлікти, все одно виконують, ну, цю війну, все одно виконують свої задачі. І тому наразі ще раз ми говоримо, що треба поважати працю вчителям, народним депутатам, міністрам, оцінювати їх достойно. А ми з своєї сторони можемо єдине переконати, що ми йдемо правильним шляхом. Ми сьогодні раді були почути наших колег і раді з ними також подальше співпрацювати.
Серед головних підсумків діалогу Олег Фасоля на прикладі Славути виділив наступне. Старша школа має бути відокремлена від базової. Має бути налагоджена тісна співпраця із професійними закладами. Ліцей не може бути монопрофільним. Для його успішної роботи має бути сформований потужний педагогічний колектив. Основою успіху проведення реформи є комунікація. Важливими політичне лідерство голови громади та одержимість начальника управління освіти реформою. Після спілкування із колегами Ельміра Перепелиця зробила висновок.
Я думаю, що однозначно розуміння є необхідності і безповоротності даних змін. Єдине, що немає єдиного алгоритму, як це повинно зробитися. Немає єдиного рецепту. Тобто кожна громада, змінюючи свою мережу, організовуючи навчання старшокласників, робитиме, виходячи із умов і особливостей власної громади.
При цьому обмін досвідом, як засвідчило проведення семінару, є важливим і продуктивним.
Сьогодні ми не тільки ділились власним досвідом, але ми почули досвід втілення освітньої реформи і в інших громадах. Тому деякі моменти ми можемо запозичити для себе. Ну а ту інформацію, яку презентували сьогодні ми, я думаю, скористаються наші колеги.
Усі учасники семінару висловились за те, аби подібні зустрічі фахівців-однодумців стали регулярними.